Мир вам, слава Ісусу Христу! Чи задумувались ви про гріх? Що таке гріх взагалі? Гріх – це не попадання в ціль. А ціль е, життя людини, християнина принаймні, полягає в тому, щоб е, прийти до Бога. Тому, якщо ми грішимо, ми не попадаємо в ціль, ми відходимо від Бога. Для того Господь нам дав заповіді, для того Господь нам дав Святе Письмо, щоб ми перемінювались, щоб ми працювали над собою, щоб ми не грішили. Тому, починаючи з посту зараз, так, давайте будемо боротися помаленьку з гріхом, а може не помаленьку, може сильно. Тому що якщо ти не переможеш гріх, то гріх переможе тебе. А краще бути з Богом в вічності, чим з царем цього світу в вічності в пеклі. Тому обирати саме тобі, Господь дав тобі вільну волю. Ісус любить тебе. Амінь.